One, two, three, four.
Всім привіт, я Крістіна, ласкаво прошу на мій канал, у мій новий влог. І да, вам не здається, я пофарбувалась в синій колір. У мене ось тут просто все, оця нижня вся частина та оці передні пряді, вони пофарбовані в синій колір. Більше ніж півроку я мріяла про те, щоб пофарбувати ось так в синій колір волосся. Нарешті я це зробила, це я вже вдруге потонувала своє волосся. Єдиний мінус кольорового волосся в тому, що перші дні у тебе просто от все, до чого ти доторкаєшся, синього кольору стає. У мене просто це дуже от небезпечно, що я вдягнула білу футболку, світлу кофту, тому що це, це буде просто синім через деякий час. Це, звісно, дуже гарно, але у цього є свої мінуси. А люди, як увагу на тебе звертають, просто дивись, дивись, у неї синє волосся. Я не вигадую, це дійсно таке було. Мені подобається. Я нарешті зробила те, що дуже давно хотіла зробити. Я тут підготувала одяг для дітей, бо зараз треба відвести їх на заняття, і поки вони там будуть, мені треба е, зайти купити собі нові кросівки, тому що ті кросівки, які в мене є, вони вже порвались. Це я вчора тільки помітила, що вони порвались. Також треба купити різні засоби для дому, типу там мусорні пакети, губки, скрипки і так далі, тому подібне. Зайду в Аврору та куплю це все. Нам взагалі вже треба збиратись виходити, а я ніяк не можу навіть дітей вдягнути. Що? А? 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 Що? Збираємось і йдемо на вулицю. Ну що, повернулась я з покупочками, купила собі нові кросівки. Вони такі чистенькі, такі біленькі, такі гарненькі. Знаєте, що я зрозуміла? Ніщо не виглядає так убого, як старі кросівки, коли ти купила нові. Звичайні білі класичні кросівки, які можна вдягнути під все. Дуже задоволена цією покупкою. До речі, вони досить таки бюджетні, коштували п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Це дуже дешево, я вважаю, для кросівок. Сподіваюсь, хоча б сезон вони мені прослужать. Щось мені дуже спекотно стало. Зараз моя футболка буде синя. В Аврорі я купила Кухонні чорні губки, набір металевих мочалок, носочки, пакети для сміття, дві пари рукавичок та кисневий відбілювач. Що я сьогодні взагалі хочу робити? Треба мені поприбирати тут, на кухні, в усіх ящиках, в усіх шкафчиках зробити розхламлення, але це все буду показувати у своєму наступному відео про розхламлення, і там вже буду показувати, як я буду прибирати по всій квартирі. А поки що треба поприбирати ось оце все, розкласти по своїм місцям, помити посуд та випити кави, <laughs> бо скоро вже йти і забирати малих через трохи більше, ніж через годину. Я не знаю, чути вам зараз чи ні, але прямо під вікнами косять траву. Я не можу не показати ось цю красу, це подарунок від чоловіка. І у нас зараз з ним досить таки важкий період в стосунках, тому що у нас стосунки на відстані зараз, і нас розділяє не сто, не двісті і навіть не п'ятсот кілометрів, а набагато-набагато більше. Навіть не дивлячись на те, що нас з Сережею зараз розділяє майже дві тисячі кілометрів, він все одно ось таким чином зробив мені приємний, подарував такі красиві квіточки. Це дельфініум, якщо я не помиляюсь, і він пахне як гвоздика, як спеція гвоздика. Неймовірно приємний аромат просто і такий ніжний, красивий букетик. Я не можу. У мене, до речі, є дуже класна ідея, як зберегти цей букет. Я хочу його засушити і потім поставити у рамку. Ось приклад того, <laughs> що я хочу зробити. Я сподіваюся, мені вдасться це зробити, тому що цей букет, він дуже багато значить для мене.
You know what's real? Yeah.
Там дощ пішов. Ну, отлично. От я так і знала. От я так і знала, що як тільки мені треба буде виходити, піде дощ. Добрий ранок. Сьогодні двадцять восьме травня. У мене тут в кадрі цвіточки, піончики. Вони так пахнуть на всю кухню. Це просто аромат неймовірний. Я вже відвела дітей на заняття, і тепер у мене починаються серйозні дорослі справи. Треба мені зараз з'їздити у міграційну службу та забрати наші паспорти, які вже готові. А також на одинадцяту у нас із татом запис, прийом до нотаріуса. Якщо ви дивитесь мої влоги, якщо ви їх уважно дивитесь, то ви, напевно, знаєте, що нещодавно, на жаль, не стало моєї мами. І до нотаріуса ми з татом йдемо з тої причини, що треба на протязі півроку подати документи, заяви з приводу прийняття, чи як там правильно казати, спадщини. Ми з татом вирішили звернутися до приватного нотаріуса, і ось в цій папці зібрані просто всі можливі документи. Тут наші з татом паспорти, коди, мамин код, мамине свідоцтво, моє свідоцтво про народження, свідоцтво про наш Сережа шлюб, свідоцтво про шлюб батьків, документи на квартиру. Тут просто купа, купа, купа всього. І зараз ось з цими документами ми підемо до нотаріуса і там будемо видавати заяви, все оформлювати і піде ось цей весь процес. Але перед цим я зайду в міграційну службу та заберу наші паспорти. Сподіваюсь, мені вдасться це зробити швидко. Але перед цим я, напевно, зайду у кав'ярню та візьму собі кави, <laughs> тому що я просто, якщо я до там одинадцятої ранку не вип'ю дві чашки кави, у мене болить голова, мені погано, я відчуваю себе не дуже добре, тому, напевно, зайду, візьму собі якоїсь кави, там айріш капучино, наприклад, айс латте ні, тому що трошки горло болить. Тому беру ось цю дуже важливу папочку, сумка, гаманець, телефон, навушники і йду на маршрутку та їду спочатку у кав'ярню, потім у міграційну службу, а потім вже до нотаріуса. А потім об, об, о дванадцять забирати дітей треба. Я не знаю, як мені це все встигнути за дві з половиною години. Я сподіваюся, встигну. Беру вас з собою.
Yeah.
Забрала паспорти. Ще нормальна така фотографія вийшла. В кольоровому варіанті вона не така гарна. Дуже мені подобається. Дуже гарна. Паспорт Олівії, прям така бусинка-бусинка вона тут. І паспорт Тьоми. Теж такий гарненький він тут. Дітей забрала. Да, забрала. І тепер ми йдемо додому. Діти не пропускають жодної лужі. М-м, весело.
Ну що, всі справи, важливі справи, які я на сьогодні запланувала, я зробила. Паспорти забрала у нотаріуса, також все зробила. Зараз друга година дня, хочу вкласти дітей спати, а сама трішечки позайматися творчістю. Зараз у мене два варіанти, що робити: або закінчити оформлення на червень в своєму щоденнику. Боже, мені так подобається. Це дуже гарно. Мені дуже подобається. Ой, тут щось випадає. Хто тут у мене випадає? Фелікс. Або почати малювати одну з картин по номерам. Вчора в Аврорі купила дві картини. Ось одна, а ось друга. Ці дві картини, вони дуже класно впишуться в інтер'єр кухні, тому що тут ось ложечки, спеції там різні на них, а тут е, чашечки з кавою та з маршмеллоу зефірками. У нас тут вже є дві картини по номерам, які я дуже давно малювала, ще коли була вагітна Тьомою. І за цей час вони дуже набридли. Хочу замінити цими двома. Діти сидять поруч та розмальовують себе. Тьомич, покажи руку. Ого! Ну так картинка.
He doesn't know. My love is real.
Сьогодні п'ятниця, тридцяте травня, і зараз збираюсь, як обично, спішу, нічого не встигаю. Відведу дітей на заняття, а сама хочу сходити на секонд, подивитись якесь взуття малим, особливо Тьомі хочу знайти якісь там або кросівки, або там кеди, або е, босоніжки на смінку, щоб у нього було декілька пар е, взуття. Боже, ще чай малим робити. Я встала сьогодні о шостій тридцять, я думала, що я встигну зібратись і що ми вчасно вийдемо з дому. В итоге я, як обично, нічого не співаю, не встигаю, он уже тридцять одна хвилина, я ще не нафарбована, ми ще не вдягнені, чай ще не зроблений для дітей. Ну, капець просто, як обично. Я не знаю, скільки мені треба встати, щоб я встигла <laughs> вчасно зібратись, вийти з дому і не запізнитись нікуди, і не спішити це все робити. Щось мені не подобається те, що виходить.
He doesn't know. My love is real.
Поки малі були на заняттях, я вирішила все ж таки сходити на секонд та глянути Тьомі взуття, кросівки або босоніжки, і я нічого не знайшла. Я була в п'яти різних секондах, показала я лише два, але в жодному з них я не знайшла нічого підходящого для Тьоми. Було все або дуже велике, або дуже маленьке, або в поганому стані, там потерте дуже сильно, там подряпане і так далі, тому подібне. Окрім взуття, я шукала ще для себе звичайні якісь класичні штани, брюки, і я також нічого не знайшла, було все або маленьке, або велике. Але з порожніми руками з першого секонду я все ж таки не вийшла. І дещо купила, звісно ж, для дітей, не для себе. Я не знаю, це якісь, напевно, заводські настройки у мам, що коли ти заходиш в якийсь магазин, де є дитячий відділ, ти автоматично йдеш туди. Навіть якщо ти шукаєш щось для себе, ти все одно спочатку йдеш у дитячий відділ і щось там е, дивишся. Коротше, що я взяла? Перше, це ось така футболка, і це для Олівії. Наступне труселя для Олівії. Далі ось така сукня з кофтою, довгий рукав, і мені воно так сподобалось просто. Якщо б була б така великого розміру, я б собі взяла, правда. Мені, я б сама в такому ходила б. До речі, вони не пахнуть секондом, вони пахнуть порошком Персіл, це в капсулах. Вони реально пахнуть, вони не воняють секондом, вони пахнуть. Наступна кофточка, знову для Олівії, з таким красивим квітковим принтом. Остання річ, ось така рубашка для Тьоми. Вона, звісно, велика. Я тільки зараз помітила, що тут написано, що вона на шість років. Буде як оверсайз. Це все вийшло на двісті дев'ять гривень. Раніше у цьому влозі я показувала, як я почала малювати картину по номерам, і мені хочеться показати а, Проміжуточний результат. Я думаю, що сьогодні я її вже закінчу і буде висіти вона ось отут на стіні замість он тієї картини. Думаю, на цьому моменті я буду закінчувати цей влог. Сподіваюся, він вам сподобався. Якщо це так, то, будь ласка, дайте мені про це знати. Обов'язково напишіть внизу в коментарях свою думку стосовно цього відео, що вам сподобалось, що не сподобалось, які б ще відео хочете побачити мене на каналі. Обов'язково підписуйтесь на мене, мені буде дуже приємно. А ми з вами дуже-дуже-дуже скоро побачимось. Бувайте!